чотирнадцятого листопада двадцять три роки тому вперше був проведений День боротьби з цукровим діабетом у всьому світі. Хвороба є однією з важких захворювань нашого суспільства, яка є не просто невиліковна, а й спричиняє інвалідизацію населення і навіть смерть.
Цукровий діабет – це ендокринологічне захворювання, яке виникає в результаті абсолютної або відносної недостатності гормону інсуліну в організмі. Інсулін – це гормон, який виробляється підшлунковою залозою. Потрібен він для того, щоб глюкоза із крові переходила в клітини, де вона потім витрачається як енергетичний субстрат. Якщо інсуліну недостатньо, то клітини енергетично голодують.
У двадцять другому сторіччі вже стало найактуальнішою проблемою людства. Статистика хворих на діабет в Охтирці і в районі вражає.
Цукровим діабетом хворіють дві тисячі сімдесят одна людина. Це цукровий діабет першого і другого типу. Цукровим діабетом першого типу хворіє триста дев'ять чоловік. Це в тому числі і тринадцять дітей. А другим типом тисяча сімсот шістдесят дві людини. Коли людина починає багато пити рідини, більше, ніж вона пила до цього, ходить часто в туалет, навіть і в нічний час. Людина може схуднути, з'являється слабкість, втомлюваність з'являється, може з'явитися сухість шкіри, з'явитися фурункули, якісь запальні захворювання шкіри.
За словами лікаря, хворих на діабет першого типу держава забезпечує інсуліном стовідсотково, щомісячно і вчасно. Таблетовані цукорзнижуючі препарати, яких потребує другий тип діабету, надходять із місцевого бюджету не в повній мірі.
Інколи бувають затримки в постачанні інсуліну. Зв'язано це, ну так, завжди зв'язано це тільки з тендерами, які проходять невчасно, і це ж на рівні Києва.
Людям з цукровим діабетом доводиться щомісячно витрачати чималу суму для підтримки свого здоров'я. Багато хто навіть не здогадується про свої права щодо забезпечення безкоштовним лікуванням від держави. Аби мати більше уявлення про забезпечення діабетиків в реальності, подаємось до комунальної аптеки, яка має повний контроль видачі медикаментів. З розмови з завідуючою дізнаємось, що хворим не так же й легко отримати свої ліки.
Нам би хотілося в повній мірі забезпечити всіх хворих, які потребують дані ліки. Але бюджетних коштів, звичайно, недостатньо для забезпечення всіх хворих. Ось чому аптека веде облік всіх потребуючих в даних ліках і в черговому порядку ведеться забезпечення хворих даними ліками.
Не на камеру діабетики жаліються. Вітчизняний препарат, який видають в аптеці, дає ускладнення на організм, після тривалого прийому якого діабетики стають майже сліпими. І кожна ін'єкція для них стоїть на вагах життя. Ірина Івженко, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».